Привіт, усім, друзі, сьогодні ми граємо у Машинка Вілі 6. Так, казка. Да. В цій серії ми закінчимо цю історію. І так, привіт, Вілі. Привіт! І так. Да. На жаль, ми у минулій серії не пройшли. Ой! На жаль, ми в минулій серії не пройшли до, ну, оцей рівень. Бо ніхто, окрім мене, не хотів цього. Так, просто вийшло. І прапорець був так, так близько. Але мені здається, що це навіть плюс, що дракон нас скинув. Можливо, тут десь машинка є. Колесо я вже бачу. А, да. Так. Цікаво, так. Що у нас це за кнопочки? Вау! Ой, я став боляче! Що це за жаба? Мене не питай. Зовти! Знову цей дракон. І так, а що якщо тебе наверх? А тепер кинути? Не виходить жабу перетворити на когось. А що це за гілочка? Не знаю. Але давай ще раз. Машинка! Да. О! Я хотів дізнатися, як нам пройти. Ти міст побудував, пан Хво. Ну що ж. Їдемо! Вау! Машинка! Де? А, мені так здавалося. Це колесо було. Ой. Вау! Що це було? Що? Я не знаю, але ти зупинись, Віллі! Вибач! Заходимо заново на восьмий рівень. Восьмий. Так. Вау!
Так. Нам треба знайти машинку. Добре, що не мене. Да. Головного героя шукати це ще важче, ніж щось інше. Да, вау. Так, машинка, машинка, машинка. Що ти робиш? Я думаю, що машинка може з'явитися ось тут, якщо я буду крутити. Але ні. Машинка зазвичай за чимось чи якось прихована, так що не факт, що так швидко ми її знайдемо, бо це машинка. Що це було? Я міст опустив до нулю. І чому так? Стоп, що там? Мені здається, що колесо цього танка було. Да! Їдемо! Ура! Що це за рівень? Якийсь рівень. Ну добре, нам треба знайти машинку і колесо. Да, тільки колесо де мені знайти. Нам. Да, точно. Добре, що це не був весь рівень. Да. Ну, а тепер куди? Давай вниз. Мені здається, що тут щось не те. Вау! Я ж говорив, що щось не те. Вибач, я не знав. А я говорив. Це нічого ще не доказує. Так, мені здається, що тут треба якось кутиці підставити і куди? Вниз чи вверх? Вверх не можна. Давай вниз. О, знов якась кімнатка. А в ній ще щось цікаве. Да. Стій! Ну, там машинка була! Да. Машинка. Ось. Машинка!
Тепер нам треба ключ звідси. І куди? Назад. Там же ж стріли! О-оу, я забув. Знову. Стріли! Як завжди. Да. Як завжди. Наверх не можна, давай ще ниже. Е! Мені здається, що ми вже в фінальній кімнаті. Да? Да. Вау! Щось не те. Да? Точно не те. Добре, а що якщо з таким ракурсом? Добре, так. Во, знову ти! Да, знову я. Так, як це нам? Вау! І так, я думаю, що нам треба нашу цю зірку, чи що це, колесо шукати трішки в іншому місці, так що. І. Ва! Йдемо сюди, я не хочу нікуди більше. Добре, тепер ми нікуди не можемо більше, ніж. Йдемо вперед. Добре. О, колесо. Колесо, да. Так. Вау! Вогонь, лід. Ой-ой! Що ти зі мною сотворив? Вибач. Все? А оце треба підігріти. А ти, Віллі, шукай поки що, де може бути колесо. Знайшов. І машинка. Зараз знайду. Я знаю, походу, де. В цій коробці. Да, Віллі, молодець. Да. Вау. І що тут? Ой!
Є один плюс. Який? Ми знаємо, що там. Да. Але це невеликий плюс. Да. Але все ж таки. І чого ти знов піджарюєш? Бо знов. Вау! Получилося! Так, так, так. Ой! А ось так. О, шолом! Мені підійде! Буду битися з драконом! Молодець, Філлі. Вау! Колесо! Вау! Чого? Що це було? Не знаю, але міст на тебе йде. Я виліз. Тепер якось треба розбудити оцього майстра. Можливо, ось так якось. А чого його? Ну, мені здається, що більше ні у кого немає дозволу до машинки. А, зрозумів. Тільки як його розбудити, щоб він на нас не накричав. Якщо машинку у нього, то якось получиться. Так. У нас з мостом десь так. А що якщо так? Вау! Що це цікаво? Не знаю, але мені здається, що тобі треба оборонятися. Добре. Ось так. Ура! А тут у нас немає, нічого немає. Машинка! Так, ну давайте знайдемо вже колесо якось швидесенько. Да. І цікаво де. Знайшли. А тепер захищаємося і давай. Ой. Ва.
О! Швидше, все! Дракон! А ну йди сюди. Ой! О! Ой! О! Як мені погано стало. А ну йди сюди, миш! А, скелет! Фок! Вау! Ва! Вогняний шар! Магічний шар! Вогняний знов шар! Я бачу, де нам знайти. Во! Ой! Ну, якось получилося. Ой! Ось так! Тепер нам якось зробити треба так, щоб машинку якось ми дістали. Колесо ми вже дістали, це вже добре. Вау! Будь обережнішим. Добре! От. Ось. Во! Ой! Вау! Вау! Ой! Треба розбити шар дуже швидко. Я зрозумів, готовий. І розбивати шари, і розбивати чудовиськ. Да. О, знов! Вниз. Вверх, вниз. Вверх. Вниз. Ось! Получилося! Тепер якось нам треба дістати машинку. Да. Як? Не знаю. В слідуючій пригоді дістану. Ось, дивись, дракончик. Давай! Випалюй цю штуку. Походу він не хоче. А що якщо ось так? Вау! Не! Дракончик! Так, тут у нас щось є. Да? Да. Ва?
Да! Тепер нам колесо треба знайти. Знайшли! Так, а що якщо ось так? Знову ця пильця! Але у нас залишився лише один варіант. Ні, ми це не робили. Віллі. Якщо наполовину, то знов буде пильця. А якщо наполовину два? Знов! Мені здається, що якщо один так. Ура! Вау! Все! Ми тебе врятували! Принцеса! Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. А тоді. Добре, в слідучій серії ми вернемося за цією машинкою, зірочкою та й все. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!